Народні депутати пропонують більш прозорі механізми щодо реєстрації торгівельних марок та знаків. Група парламентарів вже зареєструвала відповідний законопроект, яким передбачається публікація всіх представлених заявок на торгівельні марки у відкритій електронній базі даних задля оперативного реагування справжніми власниками в разі порушення їхніх прав. Крім того, пропонується впровадити ефективний механізм оскарження рішень органу експертизи шляхом надання права особі, що подавала мотивовані заперечення проти заявки на знак, оскаржити рішення органу експертизи до Апеляційної палати Державної служби інтелектуальної власності України. В даний час такої можливості в законодавстві не передбачено. Пропонується надати можливість подачі заявок на знаки в електронній формі, що повністю відповідає європейській практиці, а також можливість достроково припинити реєстрацію торгівельної марки в результаті її невикористання протягом 5 років, що є вимогою угоди про асоціацію України з ЄС. Загалом запропонованими змінами передбачається цілий ряд нововведень, які сприятимуть забезпеченню відкритості баз даних, прозорості реєстраційних процедур, впровадження удосконаленої, прозорої та ефективної системи охорони та захисту прав інтелектуальної власності на торгівельні марки.